Доброго дня всім аріям аграріям. Сьогодні поїдемо до однієї цікавої людини, моєго знайомця Артема. В нього є машинка Chevrolet Volt. Наскільки я розумію, це гібрид. Тобто він може їхати на бензині, а може їхати на електриці від акумуляторів. Так ось він е- якось приспособив цю машинку для живлення двісті двадцять вольт свого будинку. Тобто поїдемо, він розкаже, що це та як.
Привіт, да, знімаємо відео, хорошо.
Так, виріжемо.
Власне кажучи, ось у мене заведений двісті двадцять, е, не двісті двадцять, тут чотириста вольт.
Це з акумулятора.
Це прям з акумулятора врізано, да. Е, ось через трьохпіновий, е, трьохпінову розетку. <clears throat> І ось так виглядає, е, і так, так виглядає інвертор.
Тобто це сам корпус, який ти окремо,
Окремо корпус купив, да.
і там внутрі ще й плата.
<clears throat> А там всередині плата йде, да. Е, кулер.
Ми її, ми її зможемо
І звідси, і на виході у нас відповідно двісті двадцять, п'ятдесят герц, ну, в общем, все як полагається. А потім це я зробив такий просто подовжувач перед входом в будинок. Чому? Тому що е, я вирішив так, е, це ж може бути в будинок, а можу я зробити з такої ж самої папки, можу зробити на звичайну, ну, ре-, ну, на розетку там, на, м, о, для того, щоб можна було десь виїхати, на природу виїхати, знаєте, там, ну, і в тебе постійно двісті двадцять нормальний струм є, не те, що з дванадцятивольтового.
ну, в гараже там что-то, да, на природу все это.
Хоча, в принципі, в такому випадку можна було взагалі дванадцятивольтовим користуватися, інверторами у мене такі є, але в даному випадку можна користуватися так, і навіть, е, ну, тобто запитувати все, що завгодно, з будь-якою мощністю. Е, перша частина цієї всієї схеми безперебійного е, живлення будинку — це е, генерація. В моєму випадку це плагін гібрид Chevrolet Volt. По суті, це дві машини в одній. Перше — це електричка, яка, як звичайна електричка, ми її заряджаємо. В ній є високовольтна батарея D C на десять кіловат, на десять кіловат. Ну і плюс дванадцятивольтовий акумулятор, ну це вже якби деталі, чисто машини. Плюс у неї є бензиновий двигун.
один і чотири дефорсирований, який виконує роль бензинового генератора. А, тобто це, по суті, моя електростанція. Тобто, з одного боку, у мене е, є павербанк на десять кіловат, з іншого боку, є дуже економний е, двигун, який, е, ну, там два моменти економності. Перше в тому, що він, по-перше, сам по собі під це заточений, а по-друге, тому що е, вся енергія, він в холосту не працює. Вся енергія, яка виробляється двигуном, вона йде е, в акумулятор. Відповідно, ну, ніяких потерь немає. Плюс автоматика машини сама регулює, за потреби вона його виключає і включає. Тобто він не працює там весь час, плюс автоматика машини регулює обороти. До чого це я? Изначально у нас є десять кіловат годин. От. А наперед скажу, як тільки вони закінчаться повністю, тобто, наприклад, ми своїм е, потребленням заберемо ці десять кіловат годин, включиться двигун, і він просто буде заряджати. Тобто включився, зарядив, там, я не знаю, там пів кіловата, да, вимкнувся, зарядив пів кіловата, вимкнувся. Тобто він не працює весь час. Е, якщо говорити про Chevrolet Volt, приблизно, якщо вже на бензині ми працюємо, да, то е, витрата виходить десь триста грам е, бензина на один кіловат електроенергії, що вважається взагалі-то дуже круто. Але якби є дві причини, які я попередньо назвав. Отже, це перший елемент е, системи будинку. Другий елемент, ну, відповідно, другий елемент, другий, це те, що у машини все-таки це є батарея, це є постійний ток D C, і там чотириста вольт.
Это полное напряжение батареи. Ну,
Воно коливається, але в середньому приблизно, тобто як у нас в сіті, там, да, допустим, там двісті десять, двісті тридцять, да, але е, в середньому десь чотириста вольт.
а, теперь же ты берешь, используешь именно четыреста вольт, полное напряжение.
Да, я не, да, я не беру дванадцятивольтовий, тому що ви ж, е, по суті, це кожен може зробити, для цього машина не потрібна. Можна взяти звичайний акумулятор автомобільний. У мене, до речі, теж такий є. Я взяв дев'яносто амперний акумулятор, взяв, це в мене минулої зими я зробив так, для того, щоб котел запітати, да, взяв інвертор, інвертор з чистим синусом на півтора кіловата, але ж якби і плюс імпульсну зарядку взяв. Але це окрема якби історія. Ми зараз говоримо про повну систему. Так от, у нас батареї чотириста вольт. І це м- постійний струм. Нам треба його переробити в двісті двадцять змінної. Що для цього треба? Замовив на AliExpress. В принципі, вони від трьох до п'яти тисяч гривень коштують. Там уже плата повністю, але це чисто плата. Коли я її отримав, ну це вже було взимку, це ще світло вимикали, це я тільки отримав плату цю. Плата була взята мощна, десь на Десь на вісім кіловат в годину вона могла видавати.
Однофазно.
Однофазно. Ми зараз тільки за однофазне все говоримо. От. По факту мені така не потрібна в ітогі була по декільком причинам.
Ну, запас.
По-перше, тому що а, автівка, конкретно Chevrolet Volt, там є свої предохранителі і, скажімо так, потеря енергії або використання енергії свыше п'яти з половиною кіловат час, вона може, ну, в общем, предохранитель може погоріти. Тому якби такий мощний міні-інвертор, ну, плата не потрібна була, відповідно, я за ту заплатив десь тисяч п'ять гривень, міг заплатити десь чотири, ну, це просто якби момент, просто щоб ви враховували, що прям такої мощі не потрібно. Я вам більше скажу, я зараз використовую десь з машини десь три з половиною, максимум чотири кіловата, це в піки просто, коли все нагружено, і більше мені не потрібно, ну, фізично. Фактично тут особливо нічого такого не було зроблено, просто була підключена розетка трьохпінова, ну, трьох-чотирьохпінова, різниці немає, до високовольтної мережі, до провода, і все, і виведена. Звідти підключений інвертор, як я сказав, я отримав плату, мені потрібно було її просто ще перевірити, замовити кулер, замовити корпус. Це була проблема, але корпус я знайшов, кулер я взяв чифтековський.
Корпус.
Да, треба було її зібрати. Це ж була, була просто гола плата, потрібен був корпус а, і потрібен був кулер до нього. Відповідно, мені людина це все зібрала. Ми знову ж таки з запасом взяли а, кабель на чотири квадрата. Це більше, ніж достатньо.
Медяха, медь.
Медь. Да, більше, ніж достатньо. Вот. І далі, тобто у нас тут є інвертор. Інвертор, який нам робить наші е, п'ятдесят герц, двісті, да, двісті, да, двісті двадцять, п'ятдесят герц.
Провод. Ну, просто полосочку, чтобы понятно.
О, тут уже у нас двісті двадцять змінного, змінного струму.
То есть сюда заходит, тут стрелочку сделать, четыреста вольт D C,
чотириста D C. А тут уже виходить A C, A C виходить, да.
двести двадцать A C.
Ну, далі вже простіше, далі ми закидуємо наш, на наш будинок. Значить, а оце, то, що я називаю, як ти, Саш, сказав, щоб не колхозить, щоб не колхозить і не робити, знаєте, автомати, коли там ниткою перев'язують, щоб одне друге.
Угу.
Купляється просто АВР.
Угу.
Саша зніме, сьогодні теж покаже.
Да, мы покажем.
АВР включ, е, купується. І АВР тоді, відповідно, регулює. Е, якщо є, якщо є у нас світло в мережі, ну, тобто отак воно заходить сюди на АВР. Якщо у нас світло в мережі є, ну це в автоматичному режимі, якщо ми говоримо. Тут два режими є, ручний і автоматичний.
І, відповідно, можна перемикати. Якщо у нас світло є в мережі, ми працюємо по одному каналу. Якщо у нас світло пропало, воно автоматично переключає на запасний канал. Фактично можна автоматом як яким не користуватися, тут є ручний режим. Тобто, відповідно,
Тобто ти можеш е, по бажанню вибирати або, або електричка, або со столба.
лінію, лінію. Да.
Со столба.
Да. Єдине, е, то, що ти казав, те, що, можливо, заводська машина там є краще, коли воно продуманіше, а вольт не можна одночасно віддавати енергію і заряджати машину. Тобто треба знімати машину з зарядки, тобто не можна користуватися енергією і заряджати.
Мгм.
Це... Е, так, тут у нас, виходить, з машини у нас е, вихід іде на, прямо на будинок.
Тобто це в тебе розетка йде прямо.
Це вже чотирьох, я взяв чотирьох е, пінова, наверное, правильно називається.
Да, чотири.
Чотирьохпінова. Е, там я на виход взяв трьох, тут чотирьох, просто щоб не путати, да, де вход, де виход, просто щоб не... Вот.
Ну, мама, папа, понятно, что три дырки и четыре.
Да, тут мама, папа, да, просто щоб не путати. Е, це в мене після, е, після вартості самого інвертора, це, мабуть, друга така вартісна покупка. В мене тут шістнадцять метрів чотирьох квадратного кабеля йде медна. От, трошки взяв з запасом. Тут, відповідно, поставив мамку. І він йде через дах і прямо заходить на розпределительну коробку. Я тестував, у мене заряду акумулятора вистачає майже на цілий день, знову ж таки, в залежності, як ви користуєтесь. Тобто, в мене, коли, наприклад, я думаю так, що якби в мене не включався бойлер, от просто чисто світло, телевізор, інтернет і комп'ютер, ну, от, наприклад, навіть з котлом, мені, може, і на два дня вистачило, ну, може, півтора дня, да? Але по факту вистачає на повний світловий день. От, бойлер прожорливий, як виявилось, кондиціонер дуже прожорливий. У мене ж видно залишок кілометрів, да? І вони, відповідно, починають падати. Я просто бачу, от включаю кондиціонер, як воно починає падати. Але по факту я вмикав його в дев'ять ранку, наповню, от вихідний день мені нікуди їхати не потрібно, машина в мене вночі зарядилася по ночному тарифу. Я, і відповідно, я зранку підключив будинок від машини і все. І десь вистачило повністю, ну як повністю, просто батарея сіла і е, почав включатися двигун, тобто вже від е, бензина, а це вже дуже дорога електроенергія, хоч навіть воно мало споживає. Мені вистачило до дев'ятої вечора. На дванадцять годин з тим, що я користувався бойлером. А, ну, в принципі, з мене з прожорливих бойлер, мультиварка, мікрохвильова, е, кондиціонером, ну, можна сказати, що в ті дні я дуже не користувався.
И кондиционер.
Але, наприклад, ще там, допустим, насос для, для тиску в системі води, ну, він не прожорливий, але тим не менше він є. І оце на все це вистачило десять кіловат Ну, це моя витрата з дев'яти ранку до дев'яти вечора. Відповідно, теж такий лайфхак. А, в принципі, вольтовської батареї точно нічого не буде. Якщо у вас ліф, краще не грайте з ним. У ліфа є проблеми з ну, що ж проблеми там, не такі акумулятор, як на вольті. У вольта акумулятор для нього це не нагрузка взагалі. Тобто він ці самі десять кіловат може виїхати за півгодини. Ну, така, ну, такі, така витрата, скажімо так, на, нагрузка на акумулятор.
Ну, у тебя ж гібрид, правильно?
Я в тому плані, що якщо швидко їхати, і для нього це абсолютно нормально. А якщо, по суті, цю саму електроенергію використовувати аж на протязі дванадцяти годин, для нього це просто, як, не знаю, як, як пішки ходити. Тобто, взагалі ні на що не впливає. Тобто я протестував, мені на дванадцять годин вистачило повністю. Якщо ми беремо той же блекаут, а, ну конкретно ці ж десять кіловат я можу зарядити за три з половиною години повністю. Тобто, відповідно, мені навіть з блекаутом, якщо я пропущу якийсь момент, що там або буде недостатня напруга для зарядки машини, може бути, що сто дев'яносто, там не захоче заряджатись, да? Все одно машини хватить дуже надовго. Ей, от так.
Тобто режим, коли чотири години нема світла, а дві є світла, то ти встигаєш заряд, заряд.
Повністю, да, я весь час зі світлом. Абсолютно весь час зі світлом, причому я себе можу не обмежувати. Так, це у нас щиток, я його відкрив спеціально для зйомок. Це АВР-ка. Ось у нас заходить на... Я поставив спеціально, це шістнадцятий автомат. Це просто защита від дурака, щоб не було якоїсь зайвої перенагрузки. Щоб... А тепер дивіться, значить, АВР-ка дає змогу запитати з двох різних джерел. От у нас червоний іде мережа міська, зелений яскраво світиться, це значить включена зараз і подається напруга з а, додаткового входу, тобто відповідно з автомобіля. А зараз тут є два режими, а, ручний менюал і авторежим. Що це значить? От, наприклад, на авторежимі, коли в мене вимикається вводний, воно має автоматично перемкнути на додатковий вводний, відповідно, на автомобіль. Я просто продемонструю. От. Все, тепер у нас будинок запітаний, повністю працює.
Це погасло, да, оце?
Да, ну це ж немає, якби. Да? А, вот. Відповідно, зараз ми повністю запітані від автівки. Як я казав, я тестував декілька днів підряд, то, в принципі, навантаження будь-яке витримує абсолютно. Я тут уже все вмикав і, в принципі, питань не було. Навіть автомат цей не вибивало, хоча ви ж знаєте, наскільки він обмежений. Відповідно, коли я зараз вімкнув водний автомат з мережі, тобто уявляємо, да, моделіруємо, що у нас з'являється світло в мережі. От, і у нас автоматично перемкнуло. Да, ми можемо це все зробити в ручному режимі. А, вот.
Ти, то, ти, ти перемикач ручної є.
Да, не рекомендується, там можете і в інструкції почитати, не рекомендується, точніше рекомендується, забороняється в автоматичному режимі перемикати цю штучку вручну, перемикач. Тільки в ручному режимі ми виставляємо, відповідно, ми зараз вручну можемо виставити, а, вибрати звідки. А, От. І, як бачите, тут є напруга, подається, і подається з автівки. І зараз у нас вибрано, відповідно, резервний. Тобто ця нижня частина — це наш додатковий вводний, тобто в нашому випадку це автівка, може у вас бути і бензиновий генератор, звичайний, який на вулиці стоїть, теж нормально.
Ну, тобто,
А це, відповідно, заходить а, уже основна мережа. Звідти воно виходить сюди, як це називається, не пам'ятаю, це ж це.
ну, це вже розводка по, по хаті.
Да, розводка по цьому, да. Єдине, що тут по інструкції, по схемі треба попідключати ось такі проводки, це просто дзвоночки. За рахунок цього АВР розуміє, що пропало, а що є, а що не працює.
Тобто сигнальний провід.
Сигнальні провода, да, вони є, в інструкції все написані, але можете, от я отак от зніму, просто ближче. Чорний з, іде якби з нуля, ось сюди він заходить. Фаза звідси йде, відповідно, тут теж чорний йде сюди, а фаза сюди. Це так, якщо ви хочете щось монтувати і дивитися просто по цьому відео.
Дякую Артему за гарну екскурсію. Не забуваємо підтримувати З С У через фонди волонтерів, яким ви довіряєте. Коментуємо відео, ставимо лайки, дизлайки, поширюємо у соцмережах, пробуємо, експериментуємо, та все в нас вийде. Всім пока!